Сьогодні суперником команди «Металіст три» буде місцевий «Арсенал». Гравці «Металіста» в доброму гуморі. «Арсенал» почав з тиску на ворота «Металіста». І невдовзі Тимофій Мезінов забив гол. Антон Касьянов почав контратаку «Металіста». Потім Максим Голінка втік від усіх. Воротар Михайло Маркін перевів м'яч на кутовий. Воротар «Металіста» Олександр Ющенко почав атаку від своїх воріт. Завершив її Кирило Осетров. Максим Марченко пройшов лівим флангом і віддав небезпечну передачу в центр. Пробив по воротах Іван Бойко. Рівний рахунок протримався до середини другого тайму, коли Кирило Дибко вивів «Металіст» вперед. Втік від суперників Давид Медведєв. Максим Голінка швидко вкинув аут на Назара Задорожного. За кілька хвилин він же відправив м'яч Назару низом. Цього разу Назар забив ударом здалеку.
Вот тут умничка. Разгоняй.
У наступній атаці Назар пропускав м'яч під удар Максиму. Після розіграшу заробленого кутового Назар забив свій третій гол у цій грі. Цього разу головою. Ще за хвилину забив свій гол і Максим Голінка. Під кінець зустрічі Арсеналу вдалася дуже небезпечна контратака.
Але рахунок не змінився. шість один на користь «Металіста».
Вратарю, которого кто там сбивал, подойдите.